Саратовська і Волгоградська області здригались від вибухів. Ворог закривав аеропорт Саратова. Там запроваджували план «Килим». Вороже Міноборони рапортує про буцімто ліквідацію понад 80 дронів. Яка ситуація насправді? Розберемось за мить. Ви на каналі Сейчас. Ми починаємо. Саратовська і Волгоградська область спали неспокійно. У ніч на 2 жовтня, за повідомленням керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, у проміжку між 3 та 4 годиною ранку над Саратовом та Енгельсом пролунали вибухи. Далі цитую його слова. В аеропорту Саратова введено план «Килим», досі не скасовано. Над територією області фіксувались чисельні прольоти наших дронів. Наслідки потребують уточнення, написав він. Тож чекаємо на офіційні дані. У Волгоградській області ситуація була не менш гучною. Андрющенко пише, що робота протиповітряної оборони ворога та вибухи зафіксовані в Борисоглебську, громихало також у Єлані. Фіксувались вибухи. Місцеві повідомляли про наслідки на землі. Робота ППО також фіксувалися у Ліскінському, Острозькому, Бутурліновському районах. Офіційний Волгоград все збив, але це не новина, каже керівник Центру вивчення окупації. На громихання скаржились пропагандистські російські пабліки. Один із них писав, що у Волгоградській області загалом пролунало понад 10 вибухів, а криворука ПВО ворога традиційно відзначилась невдалою роботою. Як зазначив російський паблік, у Новомиколаївському районі після падіння уламків горіла трава, а у Єлаані пошкоджене приватне домоволодіння. Водночас у Саратовській області було настільки тривожно, що одна із місцевих мешканок не стримувала емоцій та скаржилася на атаку. Маю процитувати вам її слова. Коли це все закінчиться? Я вже втомилася щоночі прокидатися від них. Коли це все закінчиться? Боже, швидше б усе це закінчилось. Кінець цитати. А тим часом вороже Міністерство оборони звично відрапортувало про нібито збиття 85 безпілотників, 38 над Воронезькою областю, 13 над тимчасово окупованим українським Кримом, 11 над Білгородською, 10 над Саратовською, 7 над Ростовською, 4 над Волгоградською і 2 над Пензенською. Та поки ворог продовжує публікувати «всьо збіта звіти», у його тилу регулярно один за одним вражають важливі об'єкти. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді опублікував підсумок роботи птахів 14-го полку сил безпілотних систем за вересень. У ньому 19 ударів по критичних об'єктах нафтогазової інфраструктури окупантів. Серед цілей, зокрема, Слов'янський, Рязанський, Кірішський, Нижньогородський, Новокуйбишевський, Саратовський та Афіпський нафтопереробні заводи та низка інших об'єктів.
Американська адміністрація офіційно дала дозвіл на передачу розвідувальної інформації Україні. Принаймні про це пише The Wall Street Journal. Дані потрібні для планування операцій у тилу ворога. Відстань до 800 кілометрів. Це можливо завдяки потенційній передачі Києву ракет «Томахок» та «Баракуда». Їх можуть поставити Україні вже до кінця року. Видання із посиланням на американських чиновників пояснює: мета – вражати нафтопереробні заводи, трубопроводи та електростанції. Сенс зрозумілий – залишити Кремль без нафтових доходів, які підтримують військо росіян. Вашингтон уже закликав і союзників по НАТО зробити те саме – поділитися розвідувальними даними і надати зброю, яка дозволить Україні атакувати вглиб. Дональд Трамп вже підписав дозвіл Пентагону, пишуть журналісти. Тож тепер слово за рештою союзників. При цьому вже до кінця року Україна може провести операцію в Криму. Про це заявив військовий аналітик Sky News Майкл Кларк. На його думку, Україна готує сюрприз для окупантів на півострові. Серед варіантів – морське десантування або атака на Керченський міст. За словами аналітика, українці вже атакували радари та об'єкти протиповітряної оборони в Криму. Це створило діри в захисті окупантів. Тож тепер пройти через нього буде легше. Аналітик додає, уже до кінця жовтня почнеться холод, дощі і сніг. Це не найкращий час для масштабної операції, але українці люблять робити сюрпризи ворогові, і Кримський міст може дійсно похитнутися, додає фахівець. Зранку 2 жовтня у Голосіївському районі Києва сталася масштабна пожежа у квартирі на 9-му поверсі житлового комплексу «Нова Англія». За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, повідомлення про займання надійшло о 6 годині 40 хвилин. Полум'я охопило площу близько 90 квадратних метрів. До 7 години 2 хвилини вогонь локалізували, а о 7 годині 52 хвилини повністю ліквідували. Рятувальники врятували 12 людей, серед них двох дітей. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. У той самий ранок у столиці сталася ще одна надзвичайна ситуація. За повідомленнями місцевих пабліків, на Харківському шосе відбувся прорив трубопроводу. А у ніч на 2 жовтня Росія вчергове цинічно атакувала Київську область. У Бучі внаслідок удару безпілотника загорілася двоповерхова будівля нефункціонуючого санаторію. Площа займання – 600 квадратних метрів. За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, відомо про травмованого чоловіка 1977 року народження. Місцеві пабліки писали про влучання та сильну пожежу у районі Бучі, відблиски якої було видно за кілометри. Київська обласна військова адміністрація зазначила, що зранку окупанти здійснили нову атаку дронами. У Вишгородському районі внаслідок обстрілу загорівся приватний будинок. Чоловік 1973 року народження отримав опіки першого ступеня. Його госпіталізували, він отримує необхідну медичну допомогу. У повідомленні наголошено: Росія цілеспрямовано завдає ударів по мирним людям і нищить цивільну інфраструктуру. Країна-агресор має бути притягнута до відповідальності за кожен воєнний злочин.
Тієї ж ночі атаки противника зазнала й Одеса. У місті окупанти вдарили по депо Укрзалізниці. Спалахнула пожежа, уламкові поранення отримав машиніст потяга. Державна служба України з надзвичайних ситуацій уточнила, що постраждали двоє людей. Одна особа у депо, а інша – у приватному будинку, де було пошкоджено дах та скління. Міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба повідомив, що удари загарбників були і по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема у Конотопі. Поїзди зупинялись на безпечній відстані від зони уражень. Станом на ранок всі продовжили рух, контактна мережа заживлена. Через атаку деякі потяги Чернігівського та Сумського напрямку прямують із затримкою, сказав він. Начальник Генштабу Андрій Гнатов чітко заявив, будь-яка атака Росії на українську енергосистему отримає симетричну відповідь. Якщо окупанти залишать Київ без світла, то отримають блекаут у Москві. Абсолютно правильно все сказав президент, і ми знайдемо зброю, щоб провести ці операції. Також він підтвердив, що з далекобійним озброєнням в Україні все не так вже й погано. Так, ракет і літаків у Росії більше. Але є нюанс. Ми по-іншому їх застосовуємо. Це не дає їм переваги, яка дозволила би перемагати у війні. Нагадаю, що за даними The Wall Street Journal, США готові ділитись розвідувальними даними з Україною і навіть можуть передати нові ракети «Томахок» і «Баракуда», які летять на 800 кілометрів. Ворожі об'єкти, військові заводи, нафтопереробні підприємства, енергетика – все опиниться у зоні ураження. У Москві вже паніка. Інсайдери з оточення мера Москви Сергія Собяніна не приховують тривоги. Вперше в Кремлі визнають, удари по столиці реальні. Влада Москви непокоїться, бо системи протиповітряної оборони терміново перерозподіляють між столицею, областю та нафтопереробними заводами. Тож її може не вистачити, щоб прикрити все. Російське міністерство оборони вже має список об'єктів, які можуть стати ціллю ракет «Томахок», і починає спішно переносити критичні виробництва під землю. Інсайдери оцінюють ймовірність передачі ракет Україні у 70%, а Путін намагається знайти аргументи, щоб переконати Трампа передумати. Дональд Трамп поки що публічно не ухвалив рішення щодо «Томахок», але український президент підтвердив, вони про це говорили. Ми побачимо, все буде залежати від його рішення, це важливо. У Кремлі на публіці роблять вигляд, що не стривожені. Дмитро Пєсков навіть обіцяє відповідь на можливі удари «Томахок» по Росії. На запитання, як саме відповість Москва, він сказав «належним чином». Ветеран та блогер Валерій Маркус в інтерв'ю журналісту Сергію Іванову заявив, ворог заздалегідь мав інформацію про український контрнаступ у 2023 році. За його словами, у окупантів були всі необхідні документи. Він також натякнув, що тодішнього головнокомандувача Валерія Залужного намагалися відмовити від реалізації саме цього плану, однак той до порад не дослухався. Процитую слова Маркуса. Коли ми перехопили у росіян нашу документацію, вже перекладену російською мовою, звучало питання типу «Слухайте, може щось переробимо?»
Пан генерал сказав чітко, що краще ми вже не придумаємо. Було запитання, чи є план Б? А плану Б немає, зазначив він. Нагадаю, що у звіті Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень раніше підкреслювали, що головними перешкодами тодішнього контрнаступу були брак техніки, нестача озброєння та розподіл досвідчених солдатів, а також розрахунок, що росіяни втечуть, як роком раніше. Дослідники вказали, початкова концепція операцій була обґрунтованою. Вона вимагала 12 бронетанкових і механізованих бригад для прориву на 30 кілометрів, ізоляції Токмака протягом 7 днів, а потім прориву на південь до Мелітополя. Темп мав завадити Росії залучити більшість своїх сил, тож стороні, що атакувала, потрібно було б подолати лише 6 полків в обороні. Тим часом наразі стан справ на передовій залишається складним. Військовий оглядач Богдан Мирошников повідомив, що на Куп'янському напрямку ситуація дуже важка. За його словами, ворог уже дійшов до центру Куп'янська по правому берегу Осколу і зараз тривають запеклі бої за багатоповерхівки. Мирошников пише: Куп'янськ став черговим прикладом, як буквально за місяць важка ситуація стала критичною. Зараз наші воїни почали всі ті проблеми розгрібати, але ціна дуже висока. Складно і на інших напрямках передової. Військовий із позивним «Мучной» попередив: є сигнал, що у ворога пішла планова підготовка до ізоляції і штурму населеного пункту Новопавлівка. На меті стоїть відрізати підходи, витиснути нас із плацдарму та відкрити коридор для ударних підрозділів. На запорізькому спрямуванні Полтавський плацдарм ворог має додаткові просування у приватному секторі, каже боєць. Окупанти повільно, але методично заходять у двори. Між хатами це робота по захопленню контролю над житловою тканиною, щоб отримати плацдарм для подальшого руху. Після захоплення цього сектору, очевидно, ворог спробує знайти, де форсувати річку, або зачистити підхід до існуючих переправ, або шукати слабкі місця берегової смуги. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку сталося 6 атак. Українські оборонці зупинили штурмові дії противника біля Куп'янська та Голубівки. На Покровському векторі наші захисники відбили 45 атак агресора. Добропільська операція переходить у фінальну фазу. Українські сили оборони стискають кільце навколо великого ворожого угруповання. Про це повідомив керівник управління штурмовими підрозділами Збройних сил України Валентин Манько. Проводимо завершальний етап Добропільської операції. Стискаємо велике кільце, оточення, яке ми зробили. Просуваємося далі і намагаємося зробити ще один такий маневр. Начальник штабу першого корпусу Нацгвардії Азов Арсен Лемко Дмитрик розповів виданню The Times. Можливо, вони можуть простояти там місяць, перш ніж помруть, здадуться чи відступлять. Нас 40 тисяч проти понад 100 тисяч росіян. Ми перемагаємо тут завдяки маневреній обороні та швидким якісним рішенням. А командир взводу дронів бригади «Холодний Яр» із позивним «Омар» коротко пояснив ситуацію. Росіян запустили у військову мишоловку. Наші бійці розташувалися на висоті і методично знищують ворога дронами.
Днем раніше Олександр Сирський повідомив, втрати окупантів під Добропіллям шалені. Загальні втрати російських окупантів на Добропільському напрямку становлять близько 3320 осіб, із них безповоротні 1864. Загарбники втратили 971 одиницю озброєнь і військової техніки. Російське командування панікує. Окупанти перекидають резерви з інших ділянок – Сумщини, Курщини, Запоріжжя та Придніпровського напрямку. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Каже, ворог намагається не дати нашим бійцям повністю замкнути кільце. Проте із настанням осені росіянам доведеться змінити тактику на Покровському напрямку. Штурми дрібними групами вже не спрацюють. Офіцер бригади «Рубіж» Володимир Черняк пояснив, зелених насаджень стає все менше, і накопичуватися в них для подальших просувань у росіян не вийде. Тим часом на Куп'янському напрямку артилерія Збройних сил України знищила ворожу танкову колону, а дрони добили решту. А під Мирноградом десантники 79-ї бригади теж впевнено тримають фронт. Ворог не проходить. Аеророзвідка працює на випередження. Щойно ворога помічають. Добивають дронами. Не допомагає навіть техніка. Політичний оглядач видання «Українська правда» Роман Кравець заявив, у вищому політичному керівництві нашої держави назріває протистояння між головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком та начальником головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим. Кравець підкреслив, зараз дуже складна ситуація керівника головного управління розвідки з Андрієм Єрмаком. Романюк писав у своїй статті, що у Буданова є прихований великий потенціал, другий вибір в нього хороший. Плюс в нього багато ресурсів, він зробив з ГУР ресурсну організацію, він популярний та має певні можливості. У нього зараз дуже напружені стосунки з Офісом президента, сказав він у одному із випусків програми УП-2. Медійник зазначив, що загострює ці стосунки Андрій Єрмак. Втім, вся відповідальність лягає на президента, тому що за всі дії відповідає глава держави, каже Кравець. Водночас, що важливо, у тому ж випуску журналісти Роман Романюк та Роман Кравець заявили, що конфлікт між Єрмаком і Будановим – це маркер глибинних процесів у владі. Кравець додав, є якась історія, та це не просто так відбувається. Тобто щось наближається і вони відчувають, що щось наближається. Раніше видання «Економіст» із посиланням на джерела повідомляло, що Андрій Єрмак нібито здійснив ще одну спробу змістити Кирила Буданова з посади. Вона вже дев'ята за рахунком, повідомили прихильники глави української розвідки. При цьому «Економіст» цитувало наближених до Єрмака співрозмовників, де вони називають Буданова непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину.
Журналісти медіа вважають, що уникненню відставки Буданова могли посприяти й неодноразові попередження Білого дому не звільняти керівника української розвідки. А тим часом журналіст Михайло Ткач зробив резонансну заяву про іншу фігуру на політичній арені – колишнього віцепрем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Цитую слова медійника. Почув у політичних колах, що Чернишов готовий піти на співпрацю із Національним антикорупційним бюро України та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і здати когось із посадовців. Окупанти безперешкодно знищують дронами інфраструктуру на Чернігівщині. При цьому спокійно коригують удари розвідувальними безпілотниками. Відомий волонтер Сергій Стерненко вказує на очевидну проблему. Не знаю вже до кого звертатися і кому писати щодо діри з дроновою протиповітряною обороною на Чернігівщині. Чи ми чекаємо, поки на глибину 100 кілометрів там не лишиться жодного цілого об'єкта критичної інфраструктури? Стерненко каже, дрони-перехоплювачі є, хоч їх і небагато. Але місцева влада та командування не здатні забезпечити захист. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» підтверджує, 2 жовтня через Чернігівську область пролетіла група шахедів. Жоден не був збитий. В результаті вони спокійно пролетіли Славутич, накопичилися на північ від Гостомеля. А далі пролунали вибухи в районі Ірпеня та Бучі. Журналіст Богдан Мирошников порівнює ситуацію із Сумщиною. Каже, там ведуться бойові дії, попри це, дронів збивають більше. Чернігівщина ж повітряна діра. Хоча можливості захистити людей є. Є можливість розгорнути людську ешелоновану систему протиповітряної оборони, відповідальність несуть повітряне командування «Центр», оперативне командування «Північ» і Чернігівська обласна військова адміністрація. Тим часом через 1,5 години після критичного допису Сергія Стерненка влада на нього відреагувала. Керівник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус стверджує, мобільні вогневі групи є, системи РЕБ купуються, об'єкти критичної інфраструктури обладнані захистом. Каже, адміністрація продовжує вкладати кошти в оборону. Працюємо з командуванням щодо підсилення протиповітряної оборони. Багато зробленого не публічне і не підлягає розголошенню. Скажу так, якби всього перерахованого не зробили, сьогоднішня ситуація була б ще півроку або рік тому. Стерненко невдовзі прокоментував. Натякнув на прогрес, далі в області має стати трохи легше, хоч і не одразу. Налагодили комунікацію з владою, будуть зміни і по військовій лінії. Ми зі свого боку максимально допоможемо, зокрема дронами-перехоплювачами. Але чи не пізно? Чернігівщина вже сидить без світла, ба більше, в області ввели додаткові відключення до вже наявних графіків. В обленерго зізнаються, потужності в мережі на всіх не вистачає. Нагадаю, що 1 жовтня російські дрони влучили по енергетичних об'єктах Славутича. Щонайменше 8 дронів поцілили в підстанції 330 і 110 кіловольт. Через це стався блекаут на Чорнобильській АЕС. Росіяни навіть виклали відео атаки. На ньому шахеди безперешкодно Атакують підстанцію. Чи вдасться владі терміново захистити область від ворога? Друзі, коментуйте ситуацію та підписуйтеся на канал.